Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму овочеві рулети з лаваша. Нам знадобиться один лаваш, помідор, огірок, болгарський перець, зелень, консервована кукурудза, майонез і за бажанням можна використати діжонську гірчицю. Всі овочі нарізаю соломкою. Помідор також нарізаю соломкою, але попередньо з нього вибрала насіння. Овочі вже нарізала, можу поки що їх відставити в сторону. Тепер беру лаваш і зовсім трошки змащую майонезом. Додаю діжонську гірчицю, можна також використати звичайну, якщо ви любите. І зверху викладаю з одного краю овочі. Скручую рулетом. Трошки притискаю. Ось так. І тепер потрібно обсмажити на сухій сковорідці.